Господь так близько є із кожним з нас. У нього є на все свій час. І ці останні дні <clears throat> на землі цій дає поради чудні та прості. Зробити крок назустріч нашому Творцю і подяку принести Небесному Отцю. По милості Його ми є живі і здорові. Тож маємо жити з вами на Його умові. Його умова є для нас проста – віддати Господу все своє життя, шукати Царства Божого та правди лиш Його, щоб нам перемогти у світі цьому зло. Бог має план на кожного із нас, дає ще нині покаяння для нас <clears throat> час. Щоб план Його у нас здійснитись міг, потрібно нам покинути свій гріх. Бог ніжно так сьогодні всіх нас закликає, бо завтра день ніхто із нас не знає. Настане він, та певно, не для всіх. Щасливий той, хто з Богом примиритись зміг. Найкращий друг для нас – Спаситель. Він наш ходатай, відкупитель. Ціну високу заплатив за всіх. Та не усі вступають з Господом в завіт. Чекають, певно, коли гримне грім. Тоді вже, звісно, люди б'ють у дзвін. Та й тоді не кожен йде до Бога, не зупиняє навіть їх тривога. Хоча війна, хвороби та проблеми, у людей розмова є на різні теми. Про Бога ж чути люди не бажають і цим самі себе на небезпеку наражають. Нехай Господь для мене й тебе розкіш буде, і з нами вік, Він повік життя прибуде, йому вся слава, поклоніння й честь. За нас помер Христос, був і воскрес. Амінь.